Добрий день, шановні колеги. Будемо говорити про актуальну тему – гостре захворювання глотки у дітей. Зрозуміло, чому актуально, дуже часто діти – це наше найдорожче, це наше майбутнє. І зрозуміло, що коли стосується дітей, всі дуже до цього відносяться з пієтетом. І це правильно. Зрозуміло, що порушення носового дихання – це одна з найбільш частих скарг. Ну, а якщо це стосується дітей, зрозуміло, що це дуже велика проблема. Ну, а прямі витрати на одну особу при консервативному лікуванні аденоїдних вегетацій та аденоїдиту, ну, от, зокрема, в Сполучених Штатах Америки, становлять майже $2000. Зрозуміло, що це різниця від країни до країни, але так чи інше, це достатньо вартісна штука. Хірургічне лікування десь теж приблизно в тих самих частинах. Зрозуміло, що кількість хірургічних втручань варіює, і це залежить і від кліматичних умов, це залежить від того, наскільки ця операція покривається страховкою, це теж важливо. Але так чи інакше, ви бачите, що достатньо велика кількість, от, зокрема, Велика Британія, Шотландія, Фінляндія, там, де більш холодний і вологий клімат, да, більша кількість. Зрозуміло, що ті країни, де клімат є більш помірним або навіть більш таким однаковим, це теж впливає на кількість аденотомій. Якщо ми з вами згадаємо анатомію, то глотковий мигдалик, власне, да, це частина лімфаденоїдного глоткового кільця, це піднебінні мигдалики, це язиковий мигдалик, це трубні мигдалики, і все це разом, власне, дає нам уяву про те, що, як виглядає винесена на периферію лімфоїдна система. Да? Тому що, власне, це та частина імунітету, яку ми можемо бачити. І коли ми бачимо збільшені глоткові мигдалики, збільшений аденоїд, ми розуміємо, що йде мова про напруження імунітету. Да? Тому, коли лікар через 3 тижні після того, як захворіла дитина, відправляє його на хірургічне втручання, зрозуміло, що щось тут не спрацьовує. Да? І от наше завдання, власне, зрозуміти, що мигдалики – це власне, та імунна система, де персистують мікроорганізми, де відбувається розпізнання антигенів, їх фагоцитація, їх презентація ТБ-лімфоцитом, тобто розвиваються всі ті антиген-специфічні реакції, які дозволяють імунітету працювати. І це важливо, тобто це частина, важлива частина місцевого імунітету. Зрозуміло, що піднебінні мигдалики і глотковий мигдалик в силу свого анатомічного положення є першим форпостом разом з слизовою оболонкою носа і приносових пазух, які зустрічаються з усіма полютантами, вірусними, бактеріальними часточками. І це перша лінія захисту. Ну, крім того, зрозуміло, що ці мигдалики є компонентом мал-системи, да, саме ротоглотки. От, і все це впливає на функціонування, власне, імунного захисту. Да? Але крім того, що це імунний механізм, це імунна система, це і плацдарм, де мікроорганізми намагаються втриматись якнайкраще, якнайшвидше, якнайсильніше. І тут зрозуміло, що біоплівки на слизовій оболонці саме мигдаликів і ротоглотки, і носоглотки утримуються теж найбільше. Чому? Тому що вони сюди потрапляють, вони тут намагаються закріпитися, адже вони хочуть вижити, і створюють біоплівки як ту структуру, в якій вони виживають найкраще, тому що цей полімерний позаклітинний матрикс, він зумовлює їх дуже велику опірність і до антибіотиків, і до антисептиків. Власне, вони в цій ситуації демонструють найбільшу опірність. І зрозуміло, що найчастіше ці біоплівки формують золотистий та епідермальний стафілококи, що, власне, ми і бачимо, коли робимо мазки. Да? Коли, особливо у дітей, у нас це дуже, ну, так би мовити, розповсюджено культуральне дослідження всіх наших мікроорганізмів, які знаходяться в глотці. Але подивіться, мікробіом от звичайного носоглоткового секрету, ротоглоткового секрету, він складається із патогенних, із коменсальних, з пробіотичних мікроорганізмів. Тобто тут немає, і саме оця взаємодія між мікроорганізмами, вона насправді зумовлює нормальне функціонування. Кожен з нас приблизно на собі несе 2,5-3 кілограми мікроорганізмів. І при тому, що Staphylococcus aureus, ну це, скажімо так, найвідоміший, і це мікроорганізм, який найчастіше висівається, принаймні на наших середовищах. Да? Так, він є небезпечним бактеріальним патогеном. Так, він приймає участь в розвитку різних патологічних станів, але якщо він знаходиться в невеликій кількості, він входить в склад мікробіома. І погано те, що він дуже високу має схильність до утворення біоплівок, а з іншого боку, добре є те, що у нас в організмі знов-таки є той істотний природній фактор, а це, власне, епідермідіс, який є домінантною коменсальною бактерією, і він, власне, має ферменти, які впливають на кількість Staphylococcus aureus, тобто вони між собою конкурують. І от, власне, Staphylococcus epidermidis, маючи інгібуючі і не інгібуючі типи по відношенню до золотистого стафілококу, таким чином, власне, регулює його кількість. Отже, якщо ви бачите, що у дитини, наприклад, в мозку висока кількість ауреуса, ми не вбиваємо все, а ми намагаємось вплинути таким чином, щоб трошки зменшити, і за цей рахунок вирівняти це співвідношення. Тому що, от, власне, за рахунок виділення антибіотиків Staphylococcus epidermidis пригнічує, витісняє золотистий стафілокок і таким чином утримує оце нормальне міжвидове рівновагу, міжвидову рівновагу між мікроорганізмами. Тобто це фактори місцевого імунітету, в які все ж таки бажано не втручатися дуже грубо. А як не втручатися? Ну, принаймні, не призначати системної антибактеріальної терапії. Адже причини розвитку патології глоткового мигдалику в першу чергу пов'язані з конституцією дитини. Ми не можемо це поміняти. І ми з вами знаємо, що ці діти мають певний, певну спорідненість. Вони, як правило, те, що ми кажемо, рихлі, да, цей лімфатичний тип, лімфатики, це їх особливість, ми не можемо це змінити.
Це часто діти, які мають алергію, або харчову, або респіраторну, і дуже часто про це не знають, особливо, якщо це респіраторна алергія. Батьки кажуть, а висипів немає. Це інфекційні захворювання, які спричинені лімфотропними вірусами. Також ми не можемо витравити, да? Давайте будемо це реально розуміти, що якщо вже є інфікування вірусом герпесу, а воно, власне, відбувається, ми не можемо дитину утримати в стерильних умовах і не треба лякати, в першу чергу, батьків, тому що інколи вони доходять в цій стерильності до вже таких речей, які роблять дитину невротиком, але не роблять її здоровою. Ну, зрозуміло, що буває імунна недостатність, але все ж таки давайте будемо розуміти, що переважна більшість – це оці два варіанти і дві ситуації, на які впливати ми можемо дуже мало. Зараз за даними, власне, сучасними, близько 30% населення земної кулі мають той чи інший варіант алергічного процесу. І зрозуміло, що ми про це повинні розуміти. Ну, ще теж такий меседж, який, мені здається, треба десь написати, не знаю, на стінах, да, що наявність у дитини глоткового і піднебінних мигдаликів – це не патологія. І якщо вони великі, це ще не означає, це не знак рівняння, що треба необхідно зразу їх видаляти. Все ж таки, давайте будемо розуміти, що переважним і найбільш важливим фактором є наявність клініки, наявність ураження слуху, да, відсутність носового дихання і дитина не відповідає на консервативну терапію, яку проводять батьки, да, тому що це теж дуже важливий фактор. Батьки мають проводити консервативну терапію, а не проводити до вас дитину, якій ніхто нічого не робив. Так теж дуже часто буває. Ми оце хворіємо вже рік, що ви робили? Ми нічого не робили. Або ми там капали 3 дні по 5 разів. Да? Ну, тобто тут теж в цій ситуації ми маємо дуже прискіпливо з'ясовувати, що робили батьки, перш ніж прийняти рішення щодо видалення аденоїдів. І якщо відносно глоткового мигдалика якось всі все ж таки вже прийняли, що це важливий орган, і ми перестали їх видаляти всім підряд, да, тому що в 70-ті роки всі діти ділилися на дві категорії: на ті, кому видалили мигдалики, і на ті, кому їх збираються видалити.
Зараз ми з цим начебто менше. А от аденоїди чомусь вважається, що це щось таке зайве, це якийсь такий вирост. Да? Давайте будемо розуміти, що це частина лімфаденоїдного глоткового кільця, вона теж є важливою. Вона, скоріш, нам демонструє про неблагополуччя, про те, що ця дитина потерпає, це дитина, якій погано. Наше з вами завдання разом з батьками знайти, чому погано, що ми можемо зробити, щоб це зменшити. Зрозуміло, що самі по собі аденоїдні вегетації є механічною перешкодою, вони ускладнюють носове дихання, порушують, безумовно, коровий лімфообіг в цій ділянці, але і призводять в більшості до того, що дитина частіше хворіє. Зрозуміло, якщо вона дихає ротом, вона частіше хворіє, вона частіше переохолоджується місцево, і відповідно до цього в неї частіше виникають запальні захворювання. У нашій такій вітчизняній класифікації ми виділяємо три ступені збільшення глоткового мигдалику. Закордонна європейська система виділяє 4. Але так чи інакше, мова йде про те, що перший і другий ступень – це фактично ті розміри, які не впливають суттєво на дихання. Третій, четвертий ступень або третій ступень – це там, де мигдалики перекривають хоану. І отут, зрозуміло, цей аденоїдне обличчя, це напіврозкритий рот, це вкорочена верхня губа, але тут знов-таки, да, може бути коротка вуздечка, може бути взагалі така просто будова. Тобто дивіться ще на батьків, до речі, теж це важливо, да? Тому що інколи аденоїдний тип обличчя, ну як вам сказати, дещо перебільшують, да, його значення. Так само, як неправильний розвиток зубощелепної системи, так це одна з причин, але не єдина. І те, що розсіяність, ослаблення пам'яті, тут теж да, треба ну, співставляти, да, що саме тут за рахунок аденоїдів, а що саме пов'язано з іншими причинами. Консервативне лікування патології глоткового мигдалика – це скоріше адекватне ведення дітей з вірусними інфекціями, адекватне ведення. І друге, що теж дуже важливо, це адекватне навантаження на дитину індивідуалізоване. І про це теж треба говорити батькам, тому що вони про це не здогадуються, дуже часто вони про це не пам'ятають і віддають дуже велику, скажімо так, частину на консервативне лікування, не Не зважаючи на те, що якщо дитина перенавантажена, якщо вона знаходиться в стресі, всі ці методи лікування не вплинуть на покращення її стану. Тому в цій ситуації треба розуміти, що все це тільки після того, як ми відпрацювали нормальний режим для цієї дитини. Тобто треба пояснювати батькам, що ми не порівнюємо вашу дитину з кимось, ми порівнюємо вашу дитину з вашою дитиною, з тим, що вона може, що вона, як вона реагує. Ну, а на цьому етапі і при цій умові ми проводимо консервативне лікування. Якщо протягом, ну так, місяць-два немає ефекту, якщо існує апноє сна, якщо дитина потерпає, тоді є необхідність у видаленні цих аденоїдних вегетацій. І показаннями до аденотомії є дійсно потужна обструкція з порушенням носового дихання, епізоди апноє, порушення ковтання і голосу, рецидивуючий середній отит. Тобто це те, що дає. І от подивіться вік при аденотомії, тонзилектомії між 79 і 2009 роком. Да? Тобто тут 9 років хірургічне вікно, і ви бачите, як змінювались, власне, да, підходи, як змінювались той вік, коли відбувалася аденотомія. І це датське дослідження, де майже 2 мільйони дітей приймали участь в ньому. І найчастіше проводиться операція в віці 5 років. Чому? Це ще не досконалі імунологічні дані і ще не виросла носоглотка. Тобто, якщо дитина проходить цей вік, то вже далі кількість цих втручань значно зменшується. Отже, це такий критичний вік 3-5 років, коли ми маємо бути дуже уважними. Ну і з іншого боку, з одного боку, так, треба не поспішати, з іншого боку, інколи в бажанні зменшити хірургічну таку втручання, ну, ми переходимо на інший бік. І оце випадок, який хотілося б вам представити. 3 роки дитині, батьки скаржилися на те, що закладеність носа, виділення з носа, підвищення температури, зниження активності, сонливість. 1,5 тижні тому консультувались онлайн, був гострий ринофарингіт, ГРЗ, да, і приймали ібупрофен, промивали ніс та користувалися місцевими деконгестантами. Наче все добре. Да, лікування вони розпочали, в якості судинозвужувального спрея приймали розчин нафазоліну.
Але використовували його в більшій дозі. Чому? Ну, вони здавалося, та що там ця крапля, воно нічого не міняє. І не знімало повністю обструкцію назальну, то вони перебільшували. На третій день хвороби у дитини з'явилася сонливість, батьки визначили це, що це ГРЗ продовжується, і продовжили це ж саме лікування. Значить, що далі? Вони на сьомий день звернулися. Подивіться, температури вже немає, але ЧСС 68, тиск 80 на 60, і лікар, ну, бачить, що щось не так, і, власне, запідозрив, що тут синдром слабкості синусового вузла, і терміново пропонував батькам звернутися до дитячої лікарні, але вони це проігнорували. Дев'ятий день стан пацієнта погіршується, дитина входить в сопор. При огляді лорорганів слизові набряклі, гіперемовані, ну, нічого такого, да? По задній стінці є виділення, стікає слиз. Ну і 10-й день дитина терміново госпіталізована в палату інтенсивної терапії. Власне, гострий бактеріальний риносинусит і отруєння нафазоліном, тобто деконгестанти. Ну, далі вже зрозуміло, дитину лікували в умовах інтенсивної терапії, все це добре, все нормально, дитина, власне, виписана в задовільному стані, але це про що? Да? Про те, що є, це інша історія, коли ми призначаємо дитині лікування, ми мусимо дуже чітко проінструктувати батьків, що вони не можуть перебільшувати для того, щоб уникнути всіх тих ускладнень, які можуть спостерігати і супроводжувати лікування. Тому всі захворювання глотки, гострі, як правило, є вірусними. Про це треба пам'ятати. І починаючи це лікування, ми маємо з вами бути зосереджені на тому, щоб в першу чергу не нашкодити, та? Тим більше, що ці захворювання, від яких, як правило, і в більшості пацієнти самовиліковуються. Да? Тобто наше з вами лікування має бути направлене на те, щоб підтримати організм під час епізоду риносинуситу, причому у дітей абсолютно це правомочний діагноз. Да? Чому ми ставимо там ринофарингіт? Ну, ми це відмічаємо, що є ураження і носоглотки, і ротоглотки. Да? Чому ми ставимо в тій ситуації, коли тільки верхній поверх, ми пишемо риносинусит. Аденоїдит, чи це промовомочна назва? Так, тому що, власне, ніхто поки що не відміняв назву глоткового мигдалику у вигляді аденоїда і його запалення – це аденоїдит. Більш сучасний синонім назофарингіт. Теж немає тут нічого в цьому кримінального, я б сказала. Да? Тобто це питання такі семантики, як нам назвати те, що зрозуміло, що краще, щоб ми кодували згідно МКХ-10 і писали так само, це більш зручно для розуміння. Але якщо ви написали такий діагноз, встановили, це теж не критично важливо, щоб ми при цьому розуміли, що ця вірусна етіологія захворювань не залишає нам тої частоти призначення антибіотиків системних, які ми бачимо в реаліях. Адже на сьогоднішній день, ну от ви бачите, як класифікується МКХ-10, це ті діагнози, які, власне, ми можемо виставляти, це ті діагнози, які дозволяють нам усе це різноманіття, власне, описати. Да? Пам'ятаємо про те, що ускладнення гострих тонзилітів залишаються, і в дитячій практиці вони, на жаль, так само є. І може бути у дитини і двобічний паратонзилярний абсцес, це ми пам'ятаємо. Але з іншого боку, пам'ятаємо і про те, що є таке захворювання, як мононуклеоз, яке є вірусним, яке не лікується антибіотиками, і яке може також давати клініку, схожу на ускладнення гострих тонзилітів. Якщо ми говоримо про фарингіти, тонзиліти вірусні, да, ми, розуміючи всю цю клініку, так само розуміємо, що тут немає даних для антибактеріальної терапії. Якщо тільки мова не йде про бета-гемолітичний стрептокок групи А, де все ж таки ми проводимо поки що антибактеріальну терапію. В такій практичній ситуації шкала Макайзека дозволяє нам зорієнтуватись. Експрес-тест на бета-гемолітичний стрептокок дозволяє нам протягом 20 хвилин вирішити навіть в амбулаторній практиці, чи треба, чи не треба призначати антибіотик. А пам'ятаємо про те, що диференційний діагноз ми проводимо з скарлатиною, дифтерією. Так, зараз нема, на щастя, підтверджених випадків дифтерії, але ми маємо про це пам'ятати. Ми пам'ятаємо, що ангіни також можуть супроводжувати захворювання крові. Якщо ви бачите, що щось відхиляється від звичайного перебігу, давайте все ж таки ми не будемо цим користуватися. Ну і якщо ми говоримо про надання допомоги пацієнтам з гострими фарингітами вірусними і тонзилітами вірусними, тут немає місця для використання антибіотиків. Тільки якщо мова йде про стрептококовий тонзиліт, ми призначаємо антибактеріальну терапію. І тут старт з Є абсолютно адекватним і достатнім для того, щоб ми з вами були ефективними в своїй діяльності. Отже, мій сьогоднішній меседж мав на меті привернути вашу увагу до того, що лімфоїдна тканина лімфоаденоїдного глоткового кільця – це первинна точка розпізнання алергену, антигену, це нормальна фізіологічна реакція і збільшення під час хвороби цих органів – нормальна реакція організму. Вона потребує консервативного, адекватного ведення дитини в цьому стані. І якщо це так, якщо ви співпрацюєте з батьками, якщо батьки розуміють свою мету, то в більшості випадків виходить утриматись і уникнути хірургічного втручання. Якщо ж це вже стала ситуація, дитина має порушення носового дихання, проблеми з вухами, в цій ситуації не варто без кінця лікувати, тобто якщо протягом місяця-двох ви не бачите ефекту від лікування, якщо воно проводиться, ще раз я підкреслюю, тому що дуже часто буває така історія, коли не проводять батьки терапії, просто час від часу там під впливом якихось факторів вони приводять дитину до лікаря в надії, що щось відбудеться. Так може статися, якщо у дитини виросте носоглотка і, власне, ці аденоїдні вегетації збільшені, вони просто залишаться, а носоглотка стане більшою. В цій ситуації відбувається, власне, це спонтанне покращення. Але якщо цього немає, в цій ситуації вчасне проведення аденотомії теж має дуже великий ефект щодо попередження ускладнень. Тобто і хірургічне, і консервативне лікування мають свої чіткі покази і мають, ну, не протипокази, але принаймні ті ситуації, де їх можна уникнути. І от, власне, між цими двома факторами знаходиться наше мистецтво лікування. На сьогоднішній день є достатньо велика кількість і топічних пробіотиків, і є препарати, які нормалізують, скажімо так, мікробіом, є препарати, які впливають як пероральні вакцини, стимулюючи, верніше, модулюючи, от не люблю це слово стимулюючи, модулюючи імунну систему. І все це разом, використання саме такого комплексу дозволяє нам бути ефективними в нашій роботі, а нашим маленьким пацієнтам одужувати і насолоджуватись зростанням, таким світом дитинства і бути здоровими і щасливими. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що ця інформація стане вам у пригоді в вашій практичній діяльності.